Якщо ти думав, що апгрейд – це завжди про краще, потужніше, швидше, то ласкаво просимо до сурової реальності російської модернізації. Це su-27 см. Букви СМ, скоріш за все, означають «слабко мотивує», бо відчувається він як трохи менш цікава версія звичайного su-27. Ми вже обговорювали, наскільки шикарним був класичний su-27. Він як добрий стейк, соковитий, потужний, наче Зеленський, залишає приємний післясмак після кожного бою. А su-27 см – це як вчорашні щі з мікроволновки, наче все те саме, але без душі. Su-27 см з'явився як спроба зробити модернізацію без отриву від производства. Трішки електроніки, нові приціли, цифрова кабіна. В реальному житті це виглядає непогано. Але в War Thunder ти заходиш в бій і замість цифрової переваги ловиш чергову Амраам прямо в цифрову лобову. По характеристиках su-27 см ніби каже, я майже як той, тільки, трохи інакший. Швидкість так, вона зросла. Тут дійсно апгрейд. Двигуни стали потужніші, тяга відчутно краще. Проблема в тому, що тепер ти вилітаєш першим і стаєш першим, кого збивають. Привіт, життя на першій лінії. Маневреність залишилась хорошою, але вже не викликає захоплення. Ти наче й крутишся, ти стараєшся, але поруч F-16, Гріпени або навіть єврофайтери, які все роблять так само або тільки краще. Радар. Ну, типу кращий. Є додаткові режими, але що з того, якщо ти бачиш ціль і водночас чуєш сигнал про захоплення? Сюрприз, тебе вже ловить ракета, поки ти вибираєш між СНП та пульс-доплером. А раз ти все ще тут, значить тобі або цікаве це відео, або навіть я. Тому я впевнений, що тобі не буде важко поставити лайк та підписатись, бо це безкоштовно для тебе, а мені допоможе з розвитком каналу та просуванням цього відео.
Ну а тепер головне – Р-77. Нарешті активна головка самонаведення. Нарешті не треба супроводжувати ціль до моменту влучання, як це могла робити Р-27ЕТ насправді. Стріляєш і летиш геть. Краса. Тільки от у грі ці ракети частіше пропадають у хмарах, ніж влучають у ціль. Противник зробив 3-9, ракета втрачає захоплення. Противник йде вниз, ракета летить угору, у вирій. Ти запускаєш Р-77 з 20 км і через 5-7 секунд вже літаєш на іншому літаку. Так, Р-73 все ще крута в ближньому бою. Але дожити до нього – це вже челендж. І тут ми підходимо до головного – тактика. Su-27 СМ вимагає стриманості. Це не той літак, на якому можна летіти напролом, розкидаючи ракети, як пелюстки на весіллі. Потужні двигуни штовхають тебе в саме пекло бою. І часто ще до того, як союзники взагалі успіли щось зробити. Результат – ти перший у зоні ворожих радарів, перший, кого ловлять, і перший, кого збивають. Тобто, вітаю, ти на передовій, тільки без шансів. По рекомендаціям ще можу тобі сказати: не лети один. Почекай, поки команда хоча б підніметься в повітря. Використовуй висоту, не рвись на самий верх одразу. Краще контролюй середні ешелони. Тримаєш дистанцію? Працюй на 8-12 кілометрів, якщо бачиш, що противник не встигає реагувати. Помітив F-16 або Гріпена? Роби вигляд, що це не твоя війна, тебе там не чекають, тебе там вже збили. Особливо, якщо мова йде про маневрений бій і в тебе не лишилося Р-73. Су-27 СМ – це про терпіння. Якщо ти думаєш, що це буде гра на рефлексах, ні, це буде гра на нервовій системі. Противники. На твоєму БР просто м'ясорубка. F-16 швидкі, з амрамами, маневрені, ламають усіх. F-15 несуть дохреніща ракет, ламають теж усіх. Гріпени. Шведська зброя масового знищення, тут взагалі немає що казати. Єврофайтери. О, тут тобі дупа, друже. І наостанок ще й французи з міражами та навіть рафалями. От хто би подумав, а Франція роздає лящів краще, ніж очікуєш.
Su-27 СМ – це як ремейк улюбленого фільму. Знайомі риси, але чарівність зникла. Так, він швидше. Так, він має сучасні ракети, але грається сухо, механічно, без тої душі, яку мав класичний Су-27. Су-27 СМ – літак, який нагадує, не кожен супермодерн насправді супер, та й навіть модерн. Якщо після польоту на звичайному Су-27 ти відчуваєш себе льотчиком, якому за один виліт хочеться вручити Героя України, орден почетного пілота і ще й пляшку на шару, то після Су-27 СМ емоції трохи інші. Ти летиш, воюєш, страдаєш, а в кінці такий, ну да, було красиво, але на хіба. Гра на ньому – це як піти в тир з страйкбольним пістолетом. Ти щось робиш, ти щось натискаєш, навіть когось лякаєш, тому що на щось схожий. Але у всіх навколо по два автомати і гранатомет. І оце найбільше розочарування. Бо ти наче граєш за флагман, красива модель, сильна держава, наче має бути топ, а по факту. Наче хтось на заводі забув вімкнути фановість у налаштуваннях. На папері Су-27 СМ виглядає логічно, потужніший, модернізований, зі зброєю майбутнього, ну, типу Р-77, зброя майбутнього. Насамперед те ще лайно, але хай буде. А в грі це той самий чувак, що на парі обіцяв зробити лучше, а в результаті здав той самий реферат, тільки шрифт змінив. Радар, ну майже такий самий, але з новим інтерфейсом. Ракети, ну, так, дали Р-77. І все. У War Thunder взагалі є дивна традиція. Як тільки з'являється якась модернізація, то це автоматично, ну, гірша версія того, що працювала і так добре. Су-27 СМ – це корява копія Су-27. Міг-29 СМТ – це просто міг з животиком разве що. Так, йому дали Р-77, але Міг-29 Г, ну, теж добрий. Це, знаєш, якби ти апгрейдив свою машину, поставив круті фари, нову торпеду, але мотор залишив від запорожця. Воно і їде, ну ти в кожному повороті молишся.
Su-27 СМ – це літак, на якому ти ніби все ще можеш, але вже не хочеш. Він для тих, хто вміє чекати, терпіти і вчасно натиснути F2, щоб хоч фоточку красиву зробити. А для всіх інших краще лишитись на класичному Су-27 та дочекатись, поки в тебе відкриється Су-30. Бо перший був дійсно цікавою машиною, а другий має стати кращим, що наразі є за совків. Який мій, так би мовити, вирок по цьому літаку? Скіпай, якщо ти не якийсь шейх і в тебе не дофіга срібла. Бо він дарує більше негативних емоцій, ніж нагібу, і, звісно, ніж фарбу. Якщо ти фанат Deep Dark Fantasies і полюбляєш, коли над тобою домінують, це сюди. Тобі він має зайти навіть. А в мене нарешті з цим літаком усе. Тобі я знов скажу про підписку та лайк, якщо тобі не важко, звісно. І побачимось в рандомі.
Here's Johnny.